Intel Extreme Masters Katowice – велике свято кіберспорту і просто Counter-Strike. Аполітичність кіберспорту, мені здається, досягла апогея на сьогоднішній день. В цьому півфіналі було видно, що Віталіті заряджені на успіх. Реведж? Ні, не Реведж. Реванш. Реванш чи Реведж? Ні, не Реведж. Точно не Реведж. Зрештою, руснява помийка виходить в гранд-фінал. Добре, що Віталіті перемогли. Я, чесно кажучи, задоволений. Сьогодні тебе шпонькають, завтра ти шпонькаєш. Тобто десь хороший день, десь поганий день. Видно, що людина зіркова, але абсолютно не веде себе як зірка, на відміну від деяких. Ну добре, як то кажуть, Бог вам е- суддя. І от саме тому їх висвистують, обсвистують, і ще б, сука, оплювали, оплю, оплювали і обіцяли. І це було б іще не, недостатньо. Луганська область – це частина України, не існує ніякої Л Н Р, Д Н Р. Кончене ти, блядь. Звук є, я є на місці понеділок. Сьогодні понеділок? Так, сьогодні понеділок. Вітаю вас, котики! Це Вуса Влог і традиційне відео, яке я пишу для вас з величезним задоволенням. Будь ласонька, поставте вподобайку, напишіть коментар і, звичайно, підпишіться на канал, якщо ви досі цього не зробили. Я буду вам дуже-дуже вдячний. Як завжди, у нас є про що поговорити. Багато подій було на минулому тижні, срачі скандали, ну і, звичайно, Intel Extreme Masters в Катовіце або в Катовіце. Я таки не зрозумів, багато років вже йде мова про цей турнір, я таки не зрозумів, як правильно, тому що я чую постійно різні версії. Ну і як завжди, спершу, передусім, я хочу подякувати своїм котикам, партнерам Favbet за можливість випускати та записувати регулярно це відео для вас. Поставте вподобайку, вони на це заслуговують. Їдемо. Почнемо ми, звичайно, з того, що минулого тижня я е, не те, що забув, я про це пам'ятав, але просто не сказав про це в попередньому відео. тридцять першого січня було два рочки славетній організації Laser Cats. Я дуже вдячний тим людям і тим гравцям, які приймають участь в цьому проєкті, за те, що він існує. Ми далі продовжуємо розвиватись, продовжуємо грати і, звичайно, шукаємо свою найкращу форму для того, щоб показувати свої результати. Laser Cats – то любов, будь ласонька, підтримуйте нас в соцмережах, в тому числі і на сервері, і на трансляціях. Дуже всім дякую, хто слідкує за Laser Cats. Ну і, власне, Intel Extreme Masters Katowice. Це, напевно, все ж таки, такі, знаєте, Ну, великий, великий фестиваль, великий, е, велике свято кіберспорту і просто Counter-Strike. І там дуже багато екшену. І я сподіваюся, що те, що ви бачили, вам прийшло до вподоби. Ну і, власне, почнемо ми, звичайно, з чвертьфіналів. Чвертьфінал у нас були, чвертьфінали у нас були наступні. MongolZ проти Eternal Fire, ну і Virtus.pro проти Team Spirit. Взагалі не зрозуміло, що ці дві русняві помийки роблять на цьому турнірі, але вже як є. Аполітичність кіберспорту, мені здається, досягла апогея на сьогоднішній день. І це при тому, що Російська Федерація проводить абсолютно геноци... геноцид... геноцидну політику по відношенню до України і українців. По грі, значить, MongolZ доволі несподівано, як на мене. Я думав, що турки тут все ж таки покажуть свої найкращі е, кондиції, і в них дуже сильний був Анубіс, але якось так несподівано Eternal Fire програли Монголсам. Команда з Монголії виглядала зарядженою, виглядала, в принципі, більш сильнішою, як закономірний результат, рахунок два нуль. На другій мапі на Міражі були додаткові, але туркам не пощастило або не поталанило, я не знаю. Суть в тому, що гра для них закінчилась, і цей турнір вони залишили. Хоча я ж кажу, що по моїм відчуттям турки дійсно мали, ну, як мінімум, і амбіції, і ігрову форму для того, щоб виходити в півфінал. Але не так сталося, як гадалося. В іншому чвертьфіналі нема про що говорити. Спіріт відправили додому Outsiders, та й усе. Далі вже півфінали, це Віталіті проти монголів. Тут, знову ж таки, я думаю, що хтось може і вважав, що монголи можуть покарати Віталіті, але в мене ілюзій щодо цього приводу точно не було. І Віталіті як команда сильніше, скіловіше виглядає просто на голову вище. Ну і, власне, вони це продемонстрували на результаті. тринадцять сім на е, мапі Деміраж, і Нюк, який обрали вже, власне, Віталіті, закінчився з рахунком тринадцять дев'ять. Ну, не те, щоб видовищний матч, декілька хороших хайлайтів, але в, ці, в цьому півфіналі було видно, що Віталіті заряджені на успіх, і що вони як команда мають певну синергію. І з приходом Ропса це все реалізовується. І видно, як Зайву Матьє задоволений тим, наскільки сильний в нього teammate з'явився у вигляді Ропса. Коли ти star player, коли ти Зайву, тобі хочеться, щоб біля тебе сидів такий дуже сильний технічний гравець, яким, безумовно, являється Ропс. Ну і зрештою, мені здається, що це така, знаєте, як доволі таке підсилення великої моралі, саме, зокрема, Зайву, ну і, звичайно, всієї команди Віталіті. Ну і Віталіті виходять у фінал. Далі Наві зустрічається зі Спі... зі Пі Пі Spirit, і, звичайно, Спірітам хотілося отримати revenge, не revenge, а, ну, реванш, коротше, да, тільки забув, як це англійською слово. Revenge, ні, не revenge, реванш. Реванш чи revenge? Ні, не revenge, точно не revenge. Реванш. Коротше, реванш, але я забув саме англійське слово. І от вони хотіли, звичайно, вийти покарати Натус Вінсера, і їм це вдалося. Міраж пікнули Е, Міраж пікнули Наві, його програли вісім тринадцять. Ну і Даст два шістнадцять чотирнадцять. Доволі багато цікавих, хороших, яскравих хайлайтів, але не з боку е, команди Натус Вінсере. Дуже багато критики е, на адресу Вандерфула, зокрема, і в попередніх, в попередньому випуску в коментарях спеціалісти мені закидували, що я там типа не розбираюся і таке інше, але вони всі забувають одну просту річ, що людина показує хайлайти, десь вона не показує, але десь вони і є ці хайлайти. І до цього матчу Вандерфул на цьому турнірі йшов статистикою один і два по ка де рейтингу, тому е, ну, я не можу зрозуміти, якби, знаєте, якби керівництво Наві кожен раз слухало е, вболівальників і читало коментарі, і робило те, що хочуть вболівальники, то навряд чи б наша команда дійсно була такою топовою, яка вона являється. Цього разу не так, не те, що пощастило, Наві були слабкіші. І, зрештою, руснява помийка виходить в гранд-фінал. Також хочу додати, Валерій Біт дав інтерв'ю українською мовою порталу Players. І це цікаво, зайдіть на YouTube канал Players, послухайте, як Валерій спілкується українською мовою. Там таке доволі цікаве інтерв'ю. До вашого, до вашої уваги обов'язково раджу вам передивитись. Ну і фінал проти Віталіті. Спіріт проти Віталіті, Best of п'ять. Здавалося, що фінал буде трішки цікавішим, трішки яскравішим, але я радий особисто, що так сталося. тринадцять шість, тринадцять п'ять на перших двох мапах, і все йде по плану, як то кажуть. І добре, що Віталіті перемогли. Я, чесно кажучи, задоволений. Ну, зрозуміло, для мене поразка будь-якої російської помийки – це завжди свято, але тут і по грі. Тут треба враховувати те, що дійсно а, команда Spirit не могла продемонструвати свої найкращі кондиції, не знаю з яких причин. І як ми бачимо, знаєте, як з Наві, кейс з Наві, да? Тут сьогодні тебе шпонькають, завтра ти шпонькаєш, тобто десь хороший день, десь поганий день. Коротше кажучи, Віталіті виграють цей турнір, забирають чотириста тисяч доларів і Зайву отримує ем ві пі. Дуже е, скромний, я б сказав, навіть сором'язливий Матьє е, дає інтерв'ю, і це дуже приємно за цим спостерігати. Знаєте, от видно, що людина зіркова, але абсолютно не веде себе як зірка, на відміну від деяких. І от, е, знаєте, якщо порівнювати, наприклад, його з Сімплом, то мені здається, що Зайву якраз таки не буде такої долі, яка є у Сімпла. Сімпл вже, судячи з усього, не збирається повертатися і навряд чи поверте-, повернеться, як я казав раніше. Е, дуже я в це просто, я в цьому сумніваюся і в це просто тупо не вірю. А, але от е, в порівнянні так, Зайву, звичайно, тут виглядає таким, знаєте, а, милим котиком, якоюсь, можливо, навіть по-дитячою такою, з такою, по дитя-, з дитячою якоюсь такою наївністю. Але в машині він просто поту-, в машині, в грі він просто потужна машина для вбивства.
своїх російських опонентів. Це дуже добре для нас. Віталіті перемагають, і я радий насправді за Апекса. Передусім, ця людина, ця харизма, вона продемонструвала те, що він правильно все робить і він абсолютно вірно діє. Так само, як і тренер, до речі, Екстаз, хочеться віддати йому належне. Він перебудовував команду з тим, як пішов Шпінкс з команди, і з, власне, до цього Зонік, так, це був чемпіонський склад, і Екстазу знадобився певний час для того, щоб побудувати цей чемпіонський ростер. Моя повага, моя пошана. Дуже радий за Робса, який прийшов в команду, яка виглядає, як знаєте, мотивована до перемог, команда, яка хоче перемагати, і це продемонстрували вони на сервері. Віталіті, красунчики, наші слони, наші е, хлопці. І ще було б непогано, якби трішки про війну і про Україну говорили. Цього, звичайно, всій кіберспортивній сцені не вистачає. Люди настільки а, не розуміють, що відбувається, що в Україні геноцид, просто росіяни вбивають українців і зносять міста, зносять інфраструктуру, а ці виблядки просто всі поза політикою. Ну добре, як то кажуть, Бог вам е, суддя. До речі, Апекс виграв Катовіце з е, одинадцятої спроби. І вони дуже давно, там багато років, здається, хтось десь підрахував, що ніби сім років вони навіть в плей-офф не виходили. Абсолютний жах, і е, нарешті вони, як то кажуть, здолали цей криптоніт і перемогли самі себе, звичайно, самі себе в першу чергу, тому що це змагання з самим собою, а потім уже з опонентами. І все ж таки, як то кажуть, ментально степ-апнулись і стали чемпіонами. Великі молодці, впевнена гра в фіналі, трішки повазюкались там на Міражі, з рахунком тринадцять одинадцять виграли Віталіті, але тут уже, знаєте, як то кажуть, результат на табло. Значить, переходимо до інших новин. Джеймс Бенкс став амбасадором російської один ікс бет Лайно. Є така команда. Ну, що тут можна сказати? Сам Бенкс прокоментував цю новину наступним чином. Навіть не цю новину, скоріше про те, що про цю всю політичність і аполітичність. Я вважаю, що це особистий вибір, чи хоче хтось говорити про це, чи ні. У мене є російські друзі, як то Монесі, які не підтримують війну, але не мусять це публічно заявляти. Ну, звичайно, да. Ну, не мусять заявляти і мусять грати, типа, дуже зручно влаштувались росіяни. Тут росіяни вбивають українців, а тут росіяни грають в кіберспорт. Заєбісь, просто класно, просто шикардос. Для мене, як людини, яка живе в Україні і бачить реальні ситуації, зрозуміло, що Росія є терористичною державою. Ну, тут база, дякую Джеймсу за такі слова. Втім, я також скажу, що не всі росіяни погані. Узагальнення лише поширює ще більше ненависті і зла. Ну, дійсно, куди ще ж більше ненависті і зла, коли просто тут вбивають українців, летить шахед, летить балістика, українці гинуть, а ну куди ще ж більше ненависті і зла? Ну, звичайно, нікуди.
Е, так, не всі росіяни погані, е, є хороші, вони е, працюють в ер де ка і в Легіоні Свободної Росії. А може ще є якісь там, які на публіку, на загал говорять про Україну і засуджують і цю війну, і своє йобане політичне керівництво, але таких росіянів нема. Десь я щось їх не чув і не бачив в кіберспорті, вони просто відсутні як факт. Далі продовжуємо цитату. Люди можуть не хотіти політики в кіберспорті. Ну, звичайно, це ж, це ж не політика, бро, це просто вбивство українців. Тому що вони хочуть зосередитись на задоволенні від гри. Ну, да, ми тут е, вбиваємо е, якби українців, а тут ми хочемо отримувати задоволення від гри. І це їхній вибір. Але для мене Україна була моїм домом з дві тисячі дев'ятнадцятого року, і я завжди буду її підтримувати. Я не буду сердитись на тих, хто не поділяє мого погляду. Але було б чудово, якщо б більше людей, особливо гравців та відомих осіб, висловлювались про те, висловлювались. Проте усі мають свій власний погляд, і ми не можемо змусити нікого <clears throat> висловлюватись. Ну, тут правда, і дійсно Джеймс для підтримки в кіберспорті, ну, один з, один з найбільших інфлюенсерів, хто говорить про Україну, якось підсвічує цю тему. Але, на жаль, ми бачимо, що навіть українські кіберспортсмени, українські діячі, які знаходяться за кордоном, е, якось тихо, мовчки намагаються адаптуватись в систему. І е, дуже важливе питання для своєї рідної країни, яка стікає кров'ю, не підтримують. На жаль, на жаль, не підтримують і не говорять про це. Ну і тут, зокрема, до цього треба ще й поговорити про аудиторію, яка е, знаходилась на стадіоні в Сподек Арені, і дуже-дуже класно і базовано, як на мене, е, освистувала і буйла, булила чи буйла, бу, буйнг, вони так пишуть англійською, ті аполітичні е, всякі інфлюенсери, які в Твіттері там рандомні всякі додіки пишуть, то е, їм не сподобалось це. Але ж, блядь, ну подумайте, хоча б почитайте історію, поцікавтесь, з чого, наприклад, почалась Друга світова війна, з окупації Радянським Союзом частини Польщі, почитайте, що таке Катинь, почитайте взагалі, яка була політика росіян по відношенню до поляків, і подумайте, чому це сталося. А зараз це все відновлюється, це вже було, і зараз історія повторюється. І от саме тому їх висвистують, обсвистують, і ще б, сука, оплювали, оплю, оплювали і обіцяли. І це було б іще не, недостатньо для того, щоб це гамно, в принципі, не знаходилось там. Неважливо, неважливо, яка команда. Ви всі росіяни, ви доти, дотичні до геноциду. Це що пояснювати треба? Кому досі це не зрозуміло? А отакі ідіоти, як Зонтікс і їхнє керівництво, їхній менеджмент, які не можуть пояснити людині просто базові речі, що Луганська область – це частина України, не існує ніякої ел ен ер, де ен ер. Кончене ти, блядь.
Дуже яскраво аудиторія, до речі, от підтримувала Наві, коли був е, зустріч була проти Спіріт, і тут все очевидно. Тут, я, мені здається, тільки а, ідіотам не зрозуміло, чому себе так поводить аудиторія.
So who is going to go through? Ladies and gentlemen, is it Team Spirit? Is it NAVI? One more time, is it Spirit? Is it NAVI? On the count of three, Spodek.
Хтось порівнював аудиторію з бразильцями, які вболівали лише за Фурію на їх домашньому мажорі, але це все одно не те. Ну це все не те. Поляки базовані, і полякам дуже дякую за таку реакцію, дуже дякую за таку аудиторію. Це дуже потужно. А ще потужно, послухайте.
For Na'Vi. This is a full eco for Spirit with the exception of one thing. Donk with a deagle.
Прямо на стадіоні, під час матчу, те, що треба. А під час гри навіть е, Саша Сімпл щось е, там засудив аудиторію. Ей, натовп, не зли мене, я в двох годинах їзди від вас, припиніть роздавати позиції, ви допомагаєте не тільки своїй команді, а й протилежній. Ну, тут це, як то кажуть, знаєте, вічна історія про аудиторію, яка допомагає, яка висвистує, яка кричить. Це вже було багато разів, і це вже багато разів обговорювалось. Сімпл вирішив, як то кажуть, хайпанути на цьому і бути дотичним до фінала, до якому, до якого йому, як до Москви з раком повзти, як то кажуть. Да? Трішки перефразуємо це. це. От, е, гравчиня, пам'ятаєте, ЗАЗ така була у нас, я її торкався минулої теми, висралась знову на тему політичності. Я впевнена, що натовп був би на боці Спіріт, якби вони не були росіянами. Занадто багато політики, як на мене, розслабтеся, це всього, всього лиш гравці. Так, блядь, окей, гравці, так а ти в курсі, що там їхні родичі, брати, сестри, там, батьки, там, і всяка пиздота, їхні е, друзі, що вони так само е, підтримують війну, що від них немає засудження, вони нічого не кажуть, вони мовчки продовжують це грати. Це частина гібридної політики. Росіяни дуже задоволені те, що їм дають грати в Counter-Strike і в Доту. І ще й туди-сюди навалюють бабло своє букмекерське і розповсюджують свій вплив. Це називається гібридна війна. А ти вівчиня тупа просто. Просто тупа, яка не розуміє. І ти би, блядь, я б на тебе подивився, як би ти засуджувала, коли в тобі в голову прилетить шахед або балістична ракета. У мене сьогодні вночі над головою Їбашило П П О, шахеди летіли, я чув це просто отак, от у мене будинок трясся, розумієш? У мене діти спускаються в коридор і перелякані, налякані, плачуть, і просто ми молимось на богів наших котиків З С У, які працюють в П П О, які збивають оцю всю гамно, яке це сюди летить. А ти мені розповідаєш, блядь, про політичність? Коза ти тупа, ти просто коза тупа, як і ви всі там, всі інфлюенсери тупорилі, сидите на російських пляшках і продовжуєте смоктати російського прутня. Просто мразі. Навіть кримчанка Вільга, яка завжди дуже сумує, коли в Криму щось взривається, прийшла підтримати подругу. Просто ігноруйте. Он і Піксель, до речі, якого, в принципі, я весь час дивився стріми теж, коли побачив оцей плакат, там, де ми любимо всіх, окрім росіян, почав засуджувати ні політиці, ні політиці.
And the Vitality boys getting on the mic to just see what they can pull off with these saved weapons.
Love for everyone. Whoa, whoa, we're getting political. We're getting political. Mods, time this guy out. No politics.
Мій любий друже, якби в тебе твій будинок постраждав, або твій друг загинув на війні, я подивився, якби ти теж говорив би про політику. Всі такі розумні, всі такі аполітичні, такі не треба, блядь, да? Вас побанили, мразі руснявих побанили в, кібер... в усіх видах спорту, ви ніде не граєте. Кіберспорт — це просто подякуйте Габену і всім турнірним операторам і їхній аполітичності за те, що ви можете грати поки що. Я дуже на це сподіваюсь, що ваша обригана, уродська, ублюдська нація з'їбеться з України і припинить оцей терор, і припинить запускати ракети, шахеди і вбивати українців. Просто якісь, блядь, нема слів, просто якісь тупорили, просто тупорили, одне, друге і третє. І продовжується в Твіттері засудження, ой, а що це аудиторія? Та почитайте історію, що відбувається зараз, поцікавтесь. Росія спеціально розганяє цю всю тему. Вона називає не війну Україна-Росія, вона називає конфлікт в Україні. При тому, що вони сюди прийшли і тут влаштовують геноцид. На окупованих територіях людям не видають інсулін до тих пір, поки вони не поміняють український паспорт на російський. Це називається геноцид, це називається геноцидна політика. Алло, вже пора роздуплитись, придурки, отакі всякі кончені, аполітичні, зросійщені, точніше, росіяни українського походження, такі як Зонтікс і ще там багато їх всяких таких безтолкових. Просто, які, які війну називають політику, вбивства цивільних людей, військових називають політикою. Подяка влога. Традиційно в кінці влогу дякуємо ми тим людям, які поширюють інформацію і джерела, з яких ми також беремо новини для цього вуса влогу. Ну що, у нас такий сьогодні, до, до речі, доволі коротенький вийшов влог, нібито ми все важливе проговорили. Дуже вам дякую, що додивились відео до кінця. Наостанок, звичайно, вірш. Як завжди, буде вірш. Сьогодні е- супербазований Михайло Кукуюк. Дуже люблю його вірші. Взагалі талановита людина, яка в себе в інстаграмі регулярно записує, викладає свої, свою поезію, і це прям дуже круто. Я вам вдячний за те, що ви додивились це відео до кінця. Щось у мене зі світлом змінилось. А, вимкнулась позаду лампа. Ну, як завжди, якась батарейка не вивозить напруги. Фух, все, все проговорив, те, що хотів. Дякую вам, котики. Наостанок відос. Е, відос, е, вірш. Називається він е, «Сусід». Мати під боком сусіда жлоба і хама. Кому на планеті Земля поталанило так само, як нам з вами. Країна істот з прищавими душами і гнилими ротами, озброєна танками, ракетами і літаками, укомплектована гопниками і бомжами, освячена вгашеними батюшками, а також молитвами мами, як рясно пересипані матюками, які рясно пересипані матюками, надихнуті бояришниками, лепсами, аріями, кругами, тобто пісні, де переважно за ґратами мужики трахаються з мужиками. Хто на цій планеті щасливий так само, як ми з вами? Хто ще й з чимось подібним у цім світі межує? Хто всіх денацифіковує, денацифіковує та ніяк не доденацифікує? Демілітаризовує, демілітаризовує та ніяк не додемілітаризує. Бо самі до цього неабиякий потяг від діда, від пращура чують. Для прикладу візьмемо їхню літературу, де вбивця з сокирою є символом нової думки і тонкої культури. У нього високі прагнення, душа тендітна, для довідки вбив чотирьох жінок, одна з котрих вагітна. Родіон Раскольніков, пані та панове, життєненависть як пошук Бога. Тварь я дрожаща или право имею, звертається перший фашист до пастви своєї. Далі йде Герасим і його муму. Нащо він її замордував? Чому? Єдиного друга маленьку собаку, бо на підсвідомості та й на самоті перед бариною рвав сраку. Далі йде війна і мир Льва Толстого, якщо я не помиляюсь, чого Наполеон поганий, бо парфумами пахнув і мився, і все то цитатами з Біблії рясно приправлене, якщо не депресивно дурне, то крадене, зубожіння, п'янство, блядство, сніги, на псевдодуелях, псевдодостойники через борги. Казак дебільний на ютубі робить ги-ги. З цього постає гівнореп, гівнорок і гівнопопса, і в Лужниках зігуюча нам знайома всім гівнотуса. І все це криваво гівняним кодлом на нас іде, від нечистот смердюче, від крові руде. Хто в історії чи географії щось подібне знайде? Маю відповідь: ніхто ніколи ніде.
Це був Вуса Влог, Олексій Малецький. Дуже дякую вам, котики, що додивились відео до кінця. Обов'язково поставте вподобайку, напишіть коментар і підтримуйте Збройні Сили України. Традиційно залишаю банку під відео і прошу вас долучитись до збору на авто хлопцям напередок. Бережіть себе, все буде Україна. Дякую за перегляд.
Вуса це спокуса, це не діло вкуса, вуса це спокуса. Вуса це спокуса, це не діло вкуса, вуса це спокуса.